Народ, всім смачний привіт! Сьогодні замість студії буде машина. Я вирішив скуштувати смачну львівську шаурму. Отже, сьогодні я заїхав на вулицю Героїв УПА, там знаходиться заклад КебабШеф. І я купив стандартний кебаб, і зараз буду його куштувати і поділюся з вами своїми враженнями. А ви, якщо теж полюбляєте шаурму, пишіть в коментарях, які ваші улюблені заклади з цими стравами у Львові. А зараз давайте дивитися. Ось такий пакет. Так, дали з собою серветки і сам кебаб. Ну що ж, ось такий кебаб просмажений, завернутий. Давайте дивитися, що всередині. А так, це є стандартний кебаб зі свининою, коштує він сто п'ять гривень. Що цікаво, я раніше думав, що от шаурма – це обід, стандартний обід для таксистів та водіїв маршрутки. Але поки чекав у черзі за своїм кебабом, я побачив, що у цьому закладі дуже багато різних людей. І тільки от обідня пора, настає обідня година, кебаб, в принципі, забитий людьми. І доводиться чекати п'ятнадцять-двадцять хвилин на своє замовлення. Так, а що ж в нас усередині? Одразу видно свіжі помідори, салатик, невелику кількість соусу і просмажену свинину. Ну, лаваша зверху так добре накручено. Він, в принципі, свіжий, тому жується не важко. Звичайно, хотілося б цей лаваш розвернути, розібрати і подивитися, що там, як все поскладено. Але є великий плюс у цього закладу, тому що кухня там відкрита. І просто коли поки ви очікуєте в черзі, ви просто дивитесь, як роблять кебаби перед вами. І можна бачити всі інгредієнти і кількість тих соусів, які туди додаються. Тому, в принципі, і розбирати його зараз не потрібно, а потрібно його їсти, тому що він досить таки смачний. Оця сторона в мене, це е, шари йдуть лаваша тут, він якби туди закручений, і оцю частину переживати важко було. Загалом м'ясо жується добре, не трапляється ніяких там зайвих частинок твердих, які потрібно повторно пережовувати зубами. Соуса, якщо так навіть нати-, натиснути трошки, то видно, що соус є, його достатньо, і він не тече поки що по руках. І хоча це стандартний лаваш, я вже частину з'їв від нього, так? Він досить такий, якщо дивитися, я з'їв десь стільки, він доволі такий великий, ним реально можна добре пообідати, напевно, тримати будеш до вечора. сто п'ять гривень, це досить таки вигідно при теперішніх цінах. Подолав я оцю частину, де був завернутий лаваш, і вже пішла зелень. Що тут у нас є? Пробую, не попробую. Це треба ще з'їсти. Опа, вон салатик є. Салатик, айсберг. Те, що треба.
Як бачите, все так більш-менш збалансовано. М'ясо, овочі, соус, все рівномірно. Лаваш нормально прожарений, не забагато, сильно не, не розвалився. Можна спокійно все пережовувати і смакувати. Поки я доїдаю свій обід, попрошу вас в коментарях написати улюблені заклади, де роблять класну шаурму, кебаб. Хочу знайти для себе улюблене місце, де найсмачніша шаурма-кебаб у Львові. Не лініться, напишіть, будь ласка, обов'язково туди схожу і теж щось спробую смачного. І, до речі, не забудьте підписатися на канал, тому що ви сто відсотків не підписані ще, тому що канал новий і відео тут з'явилося недавно, але в подальшому їх буде все більше і більше, будуть нові огляди їжі з різних закладів Львова. Тому якщо вам така тема подобається, підписуйтеся і пишіть в коментарях, ставте лайки та підкидуйте це відео своїм друзям у соцмережі. Досить таки смачний, мені сподобалося поєднання ціни, розміру і смакових властивостей. Тому сміло можна рекомендувати, казати, що шеф кебаб на Героїв УПА – це класна штука.